О. Ай. Сейчас сядем. О! Друга частина. Два. Ту. Знаєте, що таке ту? Ой, блін! Сейчас закрию. Отак от випрямляємо і на низ. А, ой, я забула сказати, що має бути оце тільки мокре. Оця голова. Тобто оце не має бути мокре. Я забула сама, але нічого, в мене воно сухе. Ну, чуть-чуть влажне. Ну, нічого страшного. І отут в мене все сухе. Я забула вам сказати, не переживайте. Не треба так делать. Ну от якщо ви вже, ну, намочили всю голову, нічого страшного. Але можете все одно посушити феном. Якщо вже зробили. От. Отак от має получитися. Зараз я тільки я чуть-чуть, чуть-чуть сама пару. Дивіться, я роблю велику, то есть у мене вона буде отак от підверх. Бачите, у нас у мене отут от вона отак от іде і отак от велика. Отак. Тепер ми її будемо закріпляти водою. Я набираю отак в ручку і отак поливаю себе. Ну, якщо у вас є якась фігня, щоб поливати голову свою, поливайте. Наприклад, як це роблю я. Ой, чуть расчёска не упала. Ё-моё, а як це я? А, блін, собі ногу віддавила. Моя реакція, коли я собі віддавила ногу. А, собі ногу віддавила. До речі, воно має скапувати вам на підлогу, того краще виходити або на терасу, як це роблю я, або, або на дворі робити. Десь там, де. Ну, коротше, вам не шкода, де що воно було мокре. То, що ви мокрі, це не зважайте, але ви можете чуть-чуть бути мокрі. Так. І тепер заново чуть-чуть. Отак от. Да, я в курсі. Ми це робили для того, щоб потім заново почати це. Ой, оказується, що треба, щоб вони були сухі, тому що я ось намочила, і воно зараз не дуже виглядає ззаді. Ну нічого, якщо у вас сухі волоси, ну значить все, у вас все получится. Я вообще так от воно буде триматися на, на весь день, особливо якщо ви побризкаєте лаком. Так, ззаді там нормально виглядить, я просто не можу показати. Отак все. Ідете. І поражайте всіх своєю красотою. Все. Пока.